Що ефективніше, лікування ззовні чи зсередини? В основі моєї роботи холістичний підхід. Це погляд на людину як цільну систему, не відокремлюючи якийсь орган або систему органів. Ми дивимося завжди на цілу структуру і лікуємо не тільки фізичні стани, але і ментал. Дуже сильно впливає на загальний стан здоров'я світогляд, відношення до життя, емоційний стан. Тому ми завжди підключаємо суміжних спеціалістів. Це може бути психосоматолог, це може бути остеопат, кінезіолог, тобто спеціалісти, які допомагають налагодити внутрішню гармонію пацієнта. Поєднуючи роботу зсередини і ззовні, ми можемо досягти найбільших результатів і запобігти розвитку негативних станів на майбутнє. Пишіть в коментарях, чи відгукується вам мій підхід до роботи.